Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про зворотні займенники reflexive pronouns. Поговоримо про те, як вони утворюються, про слова, які походять від них, поговоримо про їх переклад, як ми будемо перекладати ці зворотні займенники на українську мову. Також ми з вами поговоримо про три дуже важливих основних випадки вживання цих зворотних займенників, є певні нюанси, відтінки, такі особливості, і поговоримо про цікаві моменти. У нас буде з вами три цікавих моменти, певні фрази, які нам теж необхідно, потрібно знати, вивчаючи тему зворотні займенники. І на завершення у нас з вами, друзі, будуть 7 речень на переклад. Нам потрібно буде перекласти з української мови на англійську, використовуючи наші зворотні займенники. Почнемо одразу з прикладів. Ось у нас буде перший приклад, і у нас тут з вами є два речення. Перше речення John wrote a note to him, а друге John wrote a note to himself. Як ми бачимо, перше речення у нас him, наш особистий займенник, об'єктний відмінок, який ми вже проходили на попередніх уроках, так? А ось тут, от уже himself – це наш зворотній займенник. І яка різниця буде між цими реченнями? В першому реченні буде John wrote a note to him, ми перекладаємо, як Джон написав записку йому, так, him. А ось уже друге речення буде John wrote a note to himself. І ось це ось self показує зворотній напрямок, так, тому вони і називаються зворотні. Ніби повертається ця дія назад. І виходить так, що це речення друге ми будемо вже перекладати, як Джон написав сам собі записку, так? Джон написав записку собі. Тобто в перше речення у нас буде him – це йому, а друге речення у нас вже буде зворотній займенник, і це означає, що дія буде направлена на суб'єкт. Так? Тобто ми скажемо John wrote a note to himself. Джон написав записку собі. Подивимося на другий приклад. У нас так само тут два речення. Перше речення She taught her how to drive. І друге речення She taught herself how to drive. В першому реченні ми бачимо, що вона навчила її водити, так? А в другому реченні у нас використовується вже herself, зворотній займенник, наш reflexive pronoun, і ми тоді вже знаємо, що дія тоді повертається назад, тобто в зворотньому напрямку, так би мовити. І перше речення вона навчила кого водити, навчила її. А в другому, так, ми скажемо, вона навчила кого водити, вона навчила себе, тобто вона сама навчилась водити, або вона сама себе навчила водити. Так? Тобто ось таким чином ми з вами перекладаємо наші зворотні займенники. І третій приклад, і наші два речення. I like to talk to my friends. Мені подобається говорити з моїми друзями, так? А друге речення I like to talk to myself. Тут ми бачимо, що тут мої друзі, а в другому реченні у нас myself зворотній. Якщо в першому реченні мені подобається говорити з моїми друзями, то в другому реченні мені подобається говорити до самого себе, так?
І ось це буде різниця. Так, от якраз, якщо ми використовуємо наші особові займенники, то ми, відповідно, дія спрямована до когось, так? А от якщо ми хочемо цю дію спрямувати вже на себе, назад, або до когось іншого, наприклад, що ми можемо не тільки казати я, так, а от вона, тут вона, так, і ми хочемо дію спрямувати на неї, то ми вже будемо казати herself. Якщо назад до себе хочемо спрямувати дію, то будемо казати myself. Якраз ми вже переходимо до утворення. Як же нам утворити? Ось тут у нас в другому віконці виділені дві групи займенників, так? Першу ми з вами вже знаємо, це особові займенники, а ось ця друга група, то вона якраз називається reflexive pronoun, зворотні займенники. І щоб ми сказати, щоб дію спрямувати на себе, I, ми кажемо myself. Він, he, і на нього назад спрямувати himself, she, herself, it, itself, we, ourselves. Тут зверніть увагу, що якщо буде множина, то буде вже не self, а буде selves. You, yourselves. Тут так само yourselves, множина, так? They, themselves. Тобто ми додаємо оцю от приставочку self. Всюди буде self, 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 self. І тут, де множина з вами, оце от self буде змінюватись на selves. Ось такий от нюанс по утворенню. В принципі, дуже просто, нічого такого особливого нема. Коли одна людина, ми будемо казати yourself з F на кінці, так? Тобто ми хочемо звернутися до нашого одного друга, і ми кажемо you can do it yourself. Так, він один, нема там багато людей, тільки одна людина. Ми кажемо you can do it yourself. Будемо ось це з F використовувати. А якщо, наприклад, ви звертаєтесь до трьох ваших друзів, то ви скажете you can do it yourselves, да, тому що це буде множина. Ми з множиною будемо вже використовувати selves. You can do it yourselves. Ось, в принципі, це все по утворенню. І ось бачите, друзі, от з допомогою ось такої приставки self якраз і утворюються наші зворотні займенники в англійській мові. І ось нижче ми бачимо, у нас є приклади. Є у нас всім нам відоме слово selfie. Воно якраз і походить від цієї приставки так self, тобто сам. І от selfie це на українську мову деколи ще перекладають як самознімок, так, тобто сам. Ми зазвичай перекладаємо як сам, самий. Ось в англійській мові за це відповідає self. І якраз слово selfie походить від self. Тобто, коли ми робимо автопортрет самі, без чиєїсь допомоги, з допомогою камери, так, тому selfie. Так само у нас тут є слово selfish. Ось це слово selfish, воно означає егоїстичний. Так само, коли ми кажемо, що хтось егоїстичний, ми кажемо, що він робить тільки щось для себе, тобто ніби знов дія повертається, зациклюється сама на собі. Да? Тому так само, бачите, такі цікаві похідні слова selfish, егоїстичний. Ось ще одне слово self-esteem, так само ви будете бачити багато слів з такими приставками self-esteem через дефіс self-esteem, це означає самооцінка. Бачите, у нас так само тут уже, у нас так само в українській мові з'являється вже слово, часточка така само, так, self-esteem.
І останнє слово для прикладу у нас self-control. Самоконтроль. Тут у нас self, так, і control, і в українській мові так само самоконтроль. Тобто дія повертається сама до себе, вертається назад. Тобто тому і зворотні займенники. В англійській reflex, так само ніби як відображення, так ми кажемо reflection, англійською мовою це відображення, той, що обертається, відображається, повертається назад. Також давайте подивимося, як будуть перекладатися англійські зворотні займенники на українську. Зазвичай такими словами, як сам, сама, само, самі, себе, собі або зворотніми дієсловами. Ми вже трошки торкалися зворотніх дієслів в українській мові, коли ми з вами проходили інфінітив. І ось такий у нас є приклад I cut myself. Ми можемо просто перекласти як порізався. Так? І от якраз ми не будемо казати «я порізав себе», хоча так теж, в принципі, можливо такий варіант, да? Але ми просто можемо сказати «я порізався». І ось ця от, оцей ось постсуфікса буде якраз уже вказувати на те, що дія якраз приймає оцей ось зворотній напрямок назад. Але, в принципі, ми можемо сказати, що ось ця форма українська, вона вже зменшувальна, вона редукована. Раніше казали «я себе порізав». І зараз в деяких діалектах в Україні ми можемо почути, що люди кажуть «я се порізав», так? Я се порізав. Ось це «я се порізав» буде редукована зменшувальна форма від «я себе порізав». І ось, а потім вже от така от форма вийшла, як «я порізався», що означає «я себе порізав». Ось так ми будемо перекладати зворотні англійські займенники на українську мову такими словами або таким способом з допомогою зворотніх дієслів. А тепер давайте детальніше поговоримо про нюанси і основні випадки вживання reflexive pronouns. Перше. Використовується, коли дія спрямована на того, хто її виконує. He loves her more than he loves himself.
Loves me. He loves himself.
Друге. Підкреслити здатність людини виконувати дію самостійно. She can buy herself flowers.
I can buy myself flowers.
І третє. Підкреслити, що дія виконується людиною самостійно, наодинці, тобто без інших. I walked home by myself.
Cassie, wait, please.
I can get home by myself.
В принципі, так, ось ці три випадки вживання, вони ніби схожі, але відтінки в них є, так? Деколи буває так, що взагалі не пояснюються ці особливості, але вони дуже важливі. Якщо ми подивимося на перший приклад, ми бачимо, що зворотні займенники ми будемо використовувати, коли дія спрямована на того, хто її виконує. Ми трошки вже про це говорили на початку уроку, і ми бачимо, у нас є такий приклад. He loves her more than he loves himself. Тут ми бачимо, що he, а тут ми використовуємо звичайний наш особовий займенник, тому що дія не спрямована назад на нього, а на когось іншого, так? Тому ми кажемо he loves her more than he loves himself. Він любить її більше, ніж себе. А тут уже, бачите, дія спрямована на нього назад. Тому нам тут необхідно вжити з вами зворотні займенники. Ми тому вже скажемо з вами не he loves him, так, а he loves himself. He loves her, кого her, more than he loves himself. І тут уже бачимо, що дія буде повертатися назад до нього, і ми будемо використовувати з вами reflexive pronouns. Це ось такий перший випадок вживання. Другий. Ми будемо використовувати зворотні займенники, щоб підкреслити здатність людини виконувати дію самостійно. Тут уже не буде просто така звичайна спрямованість, так? Ніби от я виконую, або хтось інший, коли щось там повертається до нього, то ми будемо використовувати зворотній займенник. А тут у нас вже підключається таке слово, як самостійність, тобто відтінок самостійності. І у нас є таке речення "She can buy herself flowers". Тобто ми бачимо, що тут в даному реченні вона може купити сама собі квіти. Тобто вона самостійно може собі купити квіти, так, їй не потрібно, щоб хтось їй купував квіти, наприклад, вона може зробити це самостійно. І тому ось в такому разі ми теж будемо використовувати тут наш зворотній займенник. Ми скажемо "She can buy herself flowers". Це наш другий випадок вживання. І третій: дія виконується людиною самостійно, наодинці, без інших. А тут ще більш такий тонкіший відтінок. Тут, якщо просто дія виконується самостійно, так, а більше говориться про здатність, да, про здібності людини виконувати цю дію. Тобто у неї є така здатність, здібність, вона якщо захоче, у неї така здібність і здатність є зробити цю дію, купити собі квіти. То тут відтінок більше такий, як наодинці, без інших людей. От в самотності ніби, да? Тобто підкреслю, що дія людини виконується самостійно наодинці без інших. І у нас приклад "I walked home by myself". Я пішов додому сам, так? І ось тут ми бачимо, що якраз ми ще додаємо з вами тут by, і ми бачимо, що ми кажемо by myself. І оце by myself буде вже означати, що самостійно, наодинці, без інших людей. I walked home by myself. Ми можемо сказати "Please don't come with me. I want to walk home by myself." Будь ласка, не йди зі мною, я хочу прогулятися додому сам. Так? І от якраз ми тут будемо додавати з вами прийменник by і будемо казати by myself. I walked home by myself. Я пішов додому сам, так, без інших людей. Цікаві моменти. В англійській мові є дві таких фрази, де використовуються зворотні займенники, і їх необхідно і було б добре знати. Help yourself і enjoy yourself.
Help yourself. Thank you.
And now, no more talk. Enjoy yourselves.
Help yourself не перекладається як допоможи собі сам, так, а перекладається як пригощатися. Тобто, якщо ви хочете комусь сказати пригощайся, ми скажемо help yourself. І ми бачимо, що в дужечках написано yourselves. Тобто, коли ми хочемо своєму другу сказати одному пригощайся, то ми скажемо help yourself. А коли у нас вже два друга або три, то ми скажемо help yourselves. Будемо використовувати зворотній займенник у формі множини. А enjoy yourself перекладається як не насолоджуйся собою, так, а проводити гарно час. Так само yourself форма однини і yourselves форма множини. Подивимося на наш перший приклад. There is food in the kitchen. If you're hungry, you can help yourself. Такі фрази, як there is, there are, ми зазвичай на українську мову будемо перекладати з кінця. Ми скажемо: на кухні є їжа, якщо ти голодний, пригощайся. Ми не будемо казати, якщо ти голодний, то йди і допоможи собі сам. Так? Ми скажемо, на кухні є їжа, якщо ти голодний, то пригощайся. Ось в такому контексті будемо використовувати фразу help yourself. Або просто ви можете комусь, якщо хочете когось пригостити, або вас пригощають, то якщо вам кажуть help yourself, це означає пригощайся. Другий приклад. John spent 4 hours at the zoo. He enjoyed himself. Значить, Джон провів 4 години в зоопарку, він гарно провів час. Ми не будемо перекладати цю фразу, як він насолоджувався собою, так? Може, він насолоджувався тим часом, який він провів свою прогулянку тваринами, але ми цю фразу будемо перекладати як гарно проводити час. Значить, Джон провів якийсь час в зоопарку, йому там сподобалось, він гарно провів час. В принципі, ця фраза, вона якби так і означає, що насолоджуватись собою, тобто мається на увазі, йому було приємно, так, він насолоджувався собою в той момент, коли він гарно проводив час. А відповідно, ми ж такими великими реченнями не будемо перекладати на українську мову, у нас прямого відповідника цієї фрази нема, і тому ми будемо просто перекладати, як що він гарно там провів час. Другий цікавий момент. В англійській мові є така фраза on my own, і вона означає майже те саме, що by myself. В принципі, в багатьох випадках ці фрази є взаємозаміняємі. Давайте ми пригадаємо, коли ми використовуємо з вами by myself. Ми казали, що це наш третій випадок вживання, і ми використовуємо, щоб підкреслити, що дія виконується людиною самостійно, наодинці, без інших. У нас з вами був приклад I walked home by myself. Я пішов додому самостійно, без інших, наодинці, так, нікого більше не було. Оце от ми використовуємо by myself. І ми можемо сказати, що on my own, в принципі, взаємозаміняємо, ми теж можемо використовувати. Але є все ж таки невеликий відтінок, нюанс, такий зовсім вже маленький, але теж необхідний, його потрібно знати. Є в нас таких два речення: I fixed the car by myself і I fixed the car on my own.
Some things a man has to do on his own.
Well, What can Ken do by himself?
Ось це перше речення. Тут ми бачимо, у нас використано by myself. І це означає, що це наодинці, самостійно наодинці, так? Тобто ми будемо більше робити акцент наодинці, щоб більше нікого не було. Більше не було там людей, інших робітників, хто мені допомагав. Тобто я був один, наодинці. А якщо ми з вами використаємо on my own, це більше ми будемо передавати такий акцент без сторонньої допомоги, тобто самостійно мені більше ніхто не допомагав. Так? Тобто ми не робимо акцент, що ми були одні, а ми робимо акцент, що ми зробили самостійно без сторонньої допомоги. Ось такі, друзі, маленькі нюанси, але вони цікаві і, в принципі, необхідні, якщо ми хочемо гарно з вами володіти іноземною мовою. Так? Це наш був другий цікавий момент, і переходимо до третього. В англійській мові є така фраза all by myself.
I'm all by myself out there.
I cooked it all by myself.
By myself ми вже знаємо, а бачимо, що тут у нас з'явилося all. І ось це, друзі, all, воно ніби буде підсилювати, підкреслювати ось цю конструкцію by myself. І будуть у нас два варіанти перекладу. Перший – це зовсім один або сам по собі, а другий – це все сам. Давайте ми з вами подивимося на прикладах і буде більш зрозуміліше. Перший приклад. I was all by myself on this excursion. Я був зовсім один, так, на цій екскурсії. Я був зовсім один, я був сам по собі на цій екскурсії. Тобто, коли ми хочемо з вами підкреслити, що зовсім один, так само як в українській мові, да, зовсім один, то ми кажемо all by myself. От ми будемо використовувати all і by myself. Ми вже знаємо, що by myself означає більше як наодинці, самостійно наодинці, так? А ось це, от уже якщо ми додаємо all, воно буде просто більше підсилювати і вже будемо на українську мову перекладати як зовсім один. Друге речення. I cleaned it up all by myself. Я все прибрав сам. Так, я все сам прибрав. І ось тут all by myself вже означає все сам, all by myself. Я все сам прибрав, так? Тобто, наприклад, ви хочете похизуватися, що ви все самі зробили взагалі самостійно і взагалі більше нікого крім вас не було. Ви скажете I cleaned it up all by myself. Да, я прибрав це все самий. Я прибрав це все сам. Супер, друзі, це наш був третій цікавий момент. І переходимо до вправ. Є у нас тут 7 речень, і нам з вами необхідно перекласти їх з української мови на англійську. Перше речення. Він дивиться на себе в дзеркало. Як ми, друзі, перекладемо? Який ми час з вами будемо використовувати? Ми можемо тут використати або present simple, або present continuous. Ми вже з вами проходили і present simple, і present continuous. Present simple ми будемо використовувати, якщо дія це якась регулярна, так? Ми запам'ятовували з допомогою мнемотехніки фізра. Факт, звички, регулярні дії. Тут він дивиться на себе. Да, не кожен день він дивиться, напевно, він дивиться прямо зараз, ми хочемо сказати. Це якась така ситуативне якесь речення, ситуативний приклад. Тобто ми з вами будемо використовувати continuous. Дивитися на щось буде look at, так? Значить, він дивиться на себе. Ми скажемо he is looking at. І що ми тут уже виберемо?
На себе. At him чи himself. Дія повертається до нього, чи дія він дивиться сам на себе, чи дивиться на когось. Він дивиться сам на себе. Саме тому ми будемо використовувати з вами зворотній займенник. І ми скажемо he is looking at himself in the mirror. He is looking at himself, так? Він дивиться на себе в дзеркало, тому що дія повертається на нього. Якщо б, наприклад, ми хотіли б сказати, що він дивиться на неї в дзеркало, то ми б просто сказали he is looking at her in the mirror, так? Він дивиться на неї в дзеркало, а тут він дивиться сам на себе. Тому ми кажемо he is looking at himself in the mirror. В принципі, друзі, ви можете поставити відео на паузу і спробувати це все зробити самостійно, перекласти ці речення. А потім повернутися до відео і вже разом зі мною будемо перекладати. Друге речення. Ти ніколи не думаєш про мене, ти думаєш тільки про себе. Так? Тобто у нас це не якась ситуативна, а у нас якась це як звичка. Да? Ми кажемо, що в тебе немає такої звички думати про мене, ти регулярно думаєш тільки про себе. Тому це у нас буде з вами present simple. Ти ніколи не думаєш про мене. Ніколи буде never. You never think about me. Так? Ти думаєш тільки про себе. А тут ми вже бачимо, що у нас дія буде повертатися до нього, так? І ми з вами скажемо you never think about me, you think only about yourself. І тут уже буде наш зворотній займенник. Третє речення. Я люблю ходити в кіно сам. Я люблю можемо перекласти як I like або I love. I love просто буде більш такий сильніший варіант. Ходити в кіно. В кіно буде to the movies, американський варіант, або to the cinema, британський. Відповідно, нам треба ще й додати сам. Я люблю ходити в кіно сам. I like. Тут будемо використовувати інфінітив. Ми також це вже проходили, тому що ми бачимо так само, як і в українській мові. У нас тут буде інфінітив ходити. Да, нема ніякої ні особи, ні часу в цьому дієслові. Тому це інфінітив. I like to go to. Ще раз to, тому що напрямок. Ми кажемо в українській мові, а вони кажуть to, коли показують напрямок. I like to go to the movies. І як ми скажемо сам. Ми можемо сказати з вами, друзі, двома варіантами. I like to go to the movies або by myself, або on my own. Ми казали, що by myself це більше як наодинці, так? А on my own це більше як ми перекладали як самостійно, без сторонньої допомоги. Але я казав, що ці фрази взаємозаміняємі і залежно від речення, залежно від контексту, вони будуть або взагалі мати те саме значення, так просто як сам, або можна ще й перекласти більше як наодинці, або самостійно, без сторонньої допомоги. Тобто вже залежить від контексту. Але ось ми можемо тут сказати два варіанти використати. Або by myself, або on my own. Четверте речення. Я можу сам подбати про своїх дітей. Як, друзі, буде подбати або просто дбати?
Про когось подбати або дбати про себе ми кажемо care, так? Але є така фраза take care, це подбай, подбати. Так само, коли ми з кимось прощаємося, можемо сказати take care, да, подбай про себе дослівно. І ось ми будемо використовувати наше take care, я можу сам, можу. Так само ми вже з вами проходили і модальні дієслова, це буде can, так? Ми скажемо I can take care. Я можу сам подбати про своїх дітей. І ми будемо розуміємо, що у нас тут є сам, так? І оце сам якось нам потрібно перекласти на англійську мову. І ми скажемо I can take care of my children myself. І от ми з допомогою цього зворотного займенника myself вказуємо, що ми самі щось можемо зробити. А от тут, друзі, це наш другий випадок вживання, коли це таке саме речення, як I can buy myself flowers. Тобто ми говоримо про наші більше як про здібності, так? Ми кажемо, в мене є така здібність піклуватися про своїх дітей самостійно. Тобто вони кажуть, нам не потрібна ні няня, нам не потрібно ніяких інших людей, чи щоб хтось інших дбав про моїх дітей. Ми можемо сказати, я можу сам подбати про своїх дітей. Тобто ми хочемо вказати на свою здібність. Тому ми теж будемо використовувати з вами myself. Це наш другий випадок вживання. П'яте речення. Я сам полагодив телефон. Я сам полагодив телефон. Ми так само бачимо, що ми хочемо сказати, що ми це зробили самі. Це наш буде третій випадок вживання. Тут нас будемо використовувати або by myself, або on my own, або так, або так, так? І як ми з вами перекладемо це речення? Полагодити щось буде, зазвичай використовують fix. Ми можемо сказати I fixed the phone by myself. Так, I fixed the phone by myself або on my own. І тут якраз теж можна вже вловити ось ці маленькі нюанси. Якщо ми скажемо I fixed the phone by myself, ви будете давати відтінок, щоб більше крім вас там нікого не було. On my own, без сторонньої допомоги. Тут цей відтінок буде зберігатися. А в принципі це тільки відтінок, так? Ви можете використати як це, так і це. Як цю, так і цю фразу. Шосте речення. Я можу сам їй подзвонити. Тут так само ми вказуємо на здібності, що я можу сам їй подзвонити, не треба, наприклад, замість мене цього робити. Так? Це наш буде другий, знов-таки, випадок вживання. І сьоме речення. Хто цей хлопець? Ти його знаєш? Хто цей хлопець ми перекладемо як who is this guy, а ти його знаєш? Ми просто, друзі, перекладемо як do you know him. Я навмисно вам дав це речення, щоб ви побачили, так, що якщо у нас немає ніякої зворотної дії, дія сама на себе не спрямована, то ми просто будемо з вами використовувати наш звичайний особовий займенник. Ми ж не питаємо, ти себе знаєш, так? Ми питаємо, ти його знаєш. Тобто, якщо дія не пообертається до нас назад, або до підмету назад, так, то ми будемо просто вживати наші особові займенники. Do you know him? Do you know her? Але якщо ми хочемо людину запитати, наприклад, ти себе знаєш, то ми вже скажемо do you know yourself, так? Ось так, друзі, це були наші 7 речень на переклад. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання, пишіть їх в коментарях. І давайте зараз ще раз підсумуємо, що ми сьогодні з вами дізнались нового, що ми пройшли на цьому уроці. Ми з вами попрактикувались в перекладі, так? Ми з вами вивчили такі фрази, як all by myself, яка перекладається як зовсім один або все сам. Ми з вами вивчили такі фрази, як by myself і on my own. В принципі, вони взаємозаміняємі, але тим не менш невеликий відтінок є. By myself – це більше як наодинці, а on my own – це більше як без сторонньої допомоги. І такі також фрази, як help yourself і enjoy yourself, будуть перекладатися як пригощайся і проводити гарно час. Ми поговорили про три випадки вживання зворотних займенників в англійській мові. Перший – це використовується, коли дія спрямована на того, хто її виконує. He loves her more than he loves himself. Бачимо, що he loves himself уже буде зворотній займенник. Друге – підкреслити здатність людини виконувати дію самостійно, більше про здатність. She can buy herself flowers. Вона сама здатна купити квіти, так? І третє – підкреслити, що дія виконується людиною самостійно, наодинці без інших. I walked home by myself. Я пішов додому сам. І на початку ми з вами поговорили про те, як утворюються ці займенники. Myself, himself, herself, itself, ourselves, yourselves, themselves. Якщо одна людина, просто кажемо yourself. Так само ми поговорили про похідні слова, які походять від self, так, selfie, selfish, self-esteem. І про переклад на українську мову. Зазвичай будемо перекладати як сам, сама, само, самі, себе, собі або зворотнім займенником. I cut myself, я порізався. Друзі, сьогодні у нас третє відео про займенники. На першому говорив про особові, на другому про присвійні, а сьогодні про зворотні займенники reflexive pronouns. Попереду нас ще чекає багато цікавих уроків. Продовжуйте дивитись цей курс. Вам всього самого найкращого. До побачення.